Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям заявляє і веселу цю новину звіщає. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Велики любої вклоняються і покірно перед ним схиляються. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін віддаймо і разом з небесним хором співаймо. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишній Богу, слава Вовишній Богу, і мир всім на землі.
Бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб світло Христової любові наповнило наші серця, наші домівки і також засвітило для всіх, хто сьогодні перебуває в полоні смерті. Хочемо, щоб Господь з'єднав наші родини, наші спільноти і також допоміг нам перемогти те зло, яке прагне забрати в нас усе, а особливо батьківщину. Нехай Боже благословіння, Божий прихід, Його любов, Його вірність до нас, людей, буде відображенням Його особливої великої благодаті. Господь стає людиною, що ми стали дітьми Божими. Нехай кожен з нас відчує цю велику радість, тому миру, добра та перемоги. Христос народився.